Ще раз спочатку, тих матраців вже ніхто не має. Я говорю правду, можете пробити в гуглі. Матрац називається Макіато. Вже в комплекті з наматрацником. Розмір метр вісімдесят на два матрацу. Матрац ви зрозуміли який, так? Оцей. Розмір метр вісімдесят на два. Таких вже ніде нема. Ефект зима-літо, то літо, там зима. Товщина двадцять один сантиметр, в комплекті йде наматрацник. І саме головне, ціна матрацу вже з наматрацником рівно дев'ять тисяч гривень. Рівно дев'ять тисяч гривень. Кому треба, номер телефону, якщо не маєте, от є номер телефону. Зверху бігає, зараз зазнімете нуль шість три п'ять вісім сім десять дев'ятнадцять, все. Дивіться, кому треба той матрац, кажу, він є, ціна дев'ять тисяч гривень, доставка безкоштовна буде в любе місто України, дев'ять тисяч гривень. Кому треба, метр вісімдесят на два на матрасник подарунок. Кому треба це крісло, я зроблю, ціна гарна, ціна зроблю його за двадцять сім тисяч гривень, ці тумбочки по шістнадцять тисяч гривень, це ліжко, я казав, п'ятдесят п'ять, але зроблю гарну знижку. Цей комодик п'ять п'ятсот, ті тумбочки по вісім п'ятсот, ті тумбочки по тринадцять, по, по тринадцять, по тринадцять тисяч гривень з дуба. Але треба чекати, цей комплект коштує. Все окей, кому що треба, номер телефону є.